Зачитаю авторський вірш «Окупаційний терор». Душа від болю тяготить, коли москаль з Донецька братів, сестер з домівок виганяє і силоміць у рашу відправляє. Та пропаганду він верзе, що буцімто загроза їм іде. З війною українська армія, так званий ДНР прийде. В них слова Божого немає, і знову наш народ страждає. В безодню всіх Московія кидає, брехнею теж живе, себе задовільняє. Рідненькі наші, ви тримайтесь, своїх домівок не цурайтесь, в Ростов не поспішайте і батьківщину рідну не лишайте. Вас там зустрінуть вороги прокляті, і сльози ваші не будуть висихати, і з вас там будуть глузувати, і за рабів нещасних мати. Московська пропаганда вас вбиває і ненависть між нами заселяє, стіну брехні і злоби нагнітає, собі невільників шукає. Надій на руський мір не майте, батьків і рідних ви згадайте, їх депортацію в Сибір не забувайте, скалічені їх долі пам'ятайте.